Ти відійшов назавжди в інший світ. Сказав востаннє: «Пташечко, лети!» І я знялась на крилах у політ, щоб досягти в самотності мети. Я буду, любий, жити за нас двох і нашими надіями пройду. Мені твоє крило зростив вже Бог, щоби минати на шляху біду. Повторюю все, що сказав в ті дні, із тих порад свій починаю день. Уяві бачу образ твій в вікні, хоча б отак навідуйся лишень. Зостались нині всі твої слова молитвою розради на душі. Окликнеш, і ніби я вже не вдова, між нами не прокладено межі. Твердив, що будеш поруч, лиш не плач, коли знемога ляже на плечі. Не обійму тебе уже, пробач, лише у снах з'являтимусь вночі. Відкрию очі і маркотно знов. Холодна тиша навкруги лягла. Мороз немов би в душу увійшов. Обмерзла навіть крапелька тепла. І в'яже доля рядно самоти, а попереду ще немало літ. Безсилі чую: «Пташечко, лети!» І я здіймаюсь знову у політ.